Наслідки масованої ворожої атаки на енергетику Одещини визнали надзвичайною ситуацією державного рівня. Таке рішення ухвалили на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеської ОВА. Через пошкодження енергетичної інфраструктури понад п'ятдесят тисяч мешканців області вже понад три доби перебувають без світла. Місцева влада ухвалила рішення про додаткове спрямування частини коштів з резервного фонду громади для поповнення запасів паливно-мастильних матеріалів. Це необхідно для забезпечення безперебійної роботи генераторів, які живлять об'єкти критичної інфраструктури, зокрема лікарні, заклади освіти та пункти незламності.
На підтримку одеситів сьогодні діють пункти незламності. Також підзарядити телефони, павербанки, якісь світлові прилади є можливість у супермаркетах, які надають таку можливість. Черги шалені. Наскільки мені відомо, електротранспорт ще не працює, графіки відключень потрохи починають діяти.
Армія ер еф продовжує гатити по мирних українських населених пунктах. Вдень ворог завдав трьох ударів по Запоріжжю, поціливши у два багатоквартирні будинки. Постраждали понад двадцять п'ять людей, серед яких одна дитина. На Херсонщині внаслідок атаки еф пі ві-дронів один чоловік загинув, ще один дістав поранення. Його доставили в лікарню.